Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на Тебе надіється душа моя, і в тіні крил Твоїх я сховаюсь, аж доки перейде беззаконня. Буду взивати до Бога Всевишнього, який допомагав мені. Він пошле поміч мені із неба і спасе мене. Пошле Бог милість свою і істину свою, і осоромить тих, що шукають погубити мене. Душа моя серед звірів, я серед людей, що дишуть полум'ям, зуби їхні, як списи, язик їхній, меч гострий. Вознесися над небесами, Боже, і по всій землі слава Твоя. Сітку поставили вони для ніг моїх і ловлять душу мою. Викопали для мене яму і самі впали в неї. Готове серце моє, Боже, готове серце моє. Буду співати і славити Тебе. Вставай, славо моя, встаньте, псалтир і гуслі. Встану я рано, буду славити Тебе, Господи, між народами, буду оспівувати Тебе між людьми, бо до небес піднеслася милість Твоя, і до хмар істина Твоя. Вознесися над небесами, Боже, і по всій землі слава Твоя.